Всім привіт і всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Я помітив, що моїй аудиторії дуже-дуже сильно зайшли психологічні теми, саме про те, що коїться, те, що твориться і те, що є в самій психології. Я це помітив, і сьогодні я продовжую цю рубрику з такою досить цікавою, дискусійною, controversial темою психологія чоловічо-жіночої дружби. Досить таки цікава, проблематична тема. До цього я підготувався досить таки ретельно, адже я переслухав один подкаст про чоловічу-жіночу дружбу англійською мовою. Ну і дещо, не все, звичайно, що буду з нього переказувати. І маю тут з собою нотатки. Ну і розпочнімо з того, що таке є ця дружба, саме визначення та історичний контекст, адже це дуже сильно важливо для цієї теми, занадто важливо. Загалом можна сказати, що дружба між чоловіками і жінками протягом довгих-довгих років була неможливою, була складною, і через саме соціокультурні норми, саме через те, що ми ставили перед собою, всі ми думаємо, можемо погодитись з тим, що навіть зараз, якщо хлопчик з дівчинкою дружать, то це вже вони пара, вони вже люблять один одного, і вже все, це вже весілля, це вже має бути якась річ. Ні, це може бути просто дружба. Також хочу додати, що сьогодні ми проговоримо про досить багато різних досліджень, наукових досліджень, на які я буду посилатися. І в історії, як ми вже згадали, дружба, взагалі стосунки чоловіка і жінки були тільки взаємодіяли вони через сімейні або шлюбні зв'язки лишень. І саме в останні століття, я думаю, це десь сталося так, може, 30-20 років так назад, можливо, гендерні ролі вони змінилися. Тепер маємо вже доступ до нефізичних, неромантичних відносин між чоловіком і жінкою, і це досить важливо. І саме тут посилаюсь на дослідження, і взагалом цікаво від Роберта Грина в 1998 році він відзначив, що дружба між статтями частіше виникає у сучасних суспільствах із високим рівнем гендерної рівності. Ну, це зрозуміло, тому що в якійсь там Індії чи в арабських країнах це взагалі нереально, адже жінка лише має бути зі своїм чоловіком. Ну, а чоловік вже, ну, знаєте, це такі подвійні стандарти, які досить таки закріплені в релігійних текстах, можливо, а можливо ні. Ну, самі розумієте. Далі перейдімо до чоловічо-жіночої дружби вже в психологічному аналізі. Я відразу кажу, що я не є психологом, не є якимось експертом, я просто висловлюю свою думку і висловлюю психологічну думку, і висловлюю наукову думку, і висловлюю те, що я переслухав, те, що я дізнався, research, так скажемо.
І зараз переходимо до психологічного аналізу. Чоловічо-жіноча дружба, вона має психологічні особливості, які не має жодна інша дружба, стосунки, такі як між жінками або між чоловіками, зрозуміло. І їх можна пояснити через декілька теорій. Перша теорія – теорія соціального обміну, Social Exchange Theory, George Homans, 1958 рік. Ця теорія пояснює дружбу як взаємний обмін ресурсами, емоційною підтримкою, спілкуванням і інформацією. Ну, думаю, вам відомо це, те, що жінки найчастіше пропонують емоційність, емоційну підтримку, а чоловіки якісь практичні допомогу практичну якусь. Ще ми можемо підкреслити те, що коли жінки збираються десь там гуляти, там так, зрозуміло, собі виходять, як просто погуляти, to catch up, так, зі своїми друзями, то вони найбільше розмовляють там про якісь повсякденність, про якісь емоції, про якісь речі, які трапилися, те, що їх турбує. А чоловіки це здебільшого вони збираються для якоїсь події, для якоїсь дії. Грати в футбол, пити пиво, дивитися там футбол і так далі. Це більше таке. І з подкасту, який я слухав, я, звичайно, що закріплю його посиланням. Жінка, яка його проводить, вона розповідала, що одного дня вона спитала свого хлопця, свого партнера про те, як там якийсь там твого друга син, чи хтось там ще, як там він себе почуває, а він каже: я не питався про таке, ми просто випили пиво і пішли собі далі, все. Вони навіть не говорили про таке. І вона була шокована, адже якби вона зустрілася, вона б все розпиталася в своїх подруг, тому така відмінність. Еволюційна психологія. З точки зору еволюції, чоловіки можуть, і вони так і роблять, ми так і робимо, розглядаємо жінок-друзів як потенційних партнерів, навіть якщо вони цього не усвідомлюють. А жінки, навпаки, частіше цінують дружбу за підтримку та безпеку. Ось так. Це досить таки важливо розглядати, те, що далі буде в дослідженнях. Цікаво показано те, що жінки не завжди будуть щасливі, якщо чоловік бачитиме їх як свою партнерку. Це також досить таки цікаво. І те, що чоловік в більшості саме буде бачити жінку як просто якийсь сексуальний, так, якийсь потенційний партнер, так скажемо. І це прив'язано до пошуку чоловіком партнерів з всього-всього протягом всього життя. Очевидно. Далі маємо теорія прив'язаності, Attachment Theory, John Bowlby, 1969 року. Відповідно до цієї теорії, дружба може базуватися на стилях прив'язаності, безпечний стиль, справжня дружба без романтичного підтексту, без тривожний стиль, один із друзів може закохатися, уникаючий стиль, дружба нестійка з дистанцією.
І постає таке питання, чи взагалі можливе платонічне спілкування? І тут я також підкріплю свої слова науковими дослідженнями. Дослідники, вони неодноразово вже намагалися з'ясувати, чи можуть чоловіки та жінки бути просто друзями. Перше дослідження, яке ми маємо, це Friendship Between Men and Women, Bleske and Buss, 2000 рік. І було опитано понад 400 студентів університетів. Понад 400 студентів. Тобто дослідження досить таке широке, і на нього, ну, не повністю, але можна полягатися. 88% всіх цих опитаних, що хоча б раз у відносинах з'явився романтичний потяг. Хоча б раз. І чоловіки вони частіше бачили у дружбі потенційний романтичний розвиток, ніж жінки. Друге дослідження Opposite-Sex Friendships, April Bleske-Rechek, 2012 вже рік, визначили 88 пар друзів, чоловіків і жінок. 70% чоловіків зізналися, що їх приваблює їхня подруга. Тобто, розумієте, 70%. Це досить таки величезнющий відсоток зі 100, ну, розумієте? І лише 30% жінок відчували романтичний потяг. Ось такі дослідження, це те, що я раніше казав. Про що раніше казав, звичайно, що не всі жінки, ну, меншість. Просто дружба, розумієте? А в чоловіків це вже відразу має бути щось більше. Дослідження третє – це Gender Differences in Friendship, Rose, 2007 рік. Виявило, що чоловіки схильні підтримувати дружбу з жінками навіть при наявності почуттів. Вау. А жінки, навпаки, рідше продовжують дружбу, якщо зізнаються, що їхній партнер має якісь до них не такі вже й дружні подихи, якщо вони дізнаються про почуття. І які ж в нас є ж перешкоди для чоловічо-жіночої дружби? Романтичні почуття, очевидно. Але хоч вони не завжди є, але є. Ми це розуміємо, бо так якось влаштований нас мозок, аби ми тільки продовжували свій рід і шукали партнерів. Ревнощі з боку партнерів. Якщо вже ви маєте друзів іншої статі, то тоді партнер вашого друга або подруги може сприймати вас як загрозу, адже, ну, думатиме, що ви маєте якісь з ним романтичні зв'язки. Тому це досить таки важливе, що не має бути ніякої заздрості, і має бути точна переконливість, точне знання, віра в свого партнера, в те, що він не піде наліво з подругою, з другом, так, і те, що все буде нормально. Більшість жінок-чоловіків, вони переживають, що так може статися з їхніми партнерами, і це зрозуміло, бо хто знає, може й станеться.
Тому треба тут, звичайно, що проговорювати, спілкуватися і мати відкриті стосунки досить таки. Соціальні очікування. Суспільство нам часто нав'язує думку, що така дружба є ненормальною, як і багато чого загалом суспільство нам каже, і релігія так само, що багато чого є ненормальним, хоча багато чого є і нормальним, і мало би бути нормальним. І як зберегти нам таку дружбу, чоловічо-жіночу дружбу? Як я вже сказав, потрібно мати чесність, обговорювати почуття відкрито. Не ховатися, не казати, що ай, ми там пішли, там та-та-та-та-та. Ні. Розповідати, познайомитися зі своїми друзями, переконатися, що вони є дійсно, немає ніяких жодних романтичних потягів до своїх друзів і все нормально, це важливо. Обмеження фізичного контакту. Тобто уникати таких двозначних жестів. Розумієте, про що я? Загалом уникати фізичності. Розуміння кордонів. Якщо один має вже партнера, дружба не повинна бути джерелом конфліктів. Якщо ж вона є, тоді треба припиняти таку дружбу або ж припиняти такі стосунки. І треба загалом відноситися знову ж таки до першого пункту – чесність говорити. І розмежування ролей. Усвідомити, що друг, з ким ми дружимо, це зовсім інша роль. Це наш такий психолог маленький, наш просто друг. І це не партнер. В ніякому разі з ним ми стосунки не можемо і не маємо в жодному разі мати. І тепер наші такі висновки, що ми з цього можемо взяти. Це те, що чоловіча жіноча дружба, вона можлива, але вона складніша за одностатеву дружбу через якісь біологічні, соціальні та психологічні фактори. Загалом багато-багато соціальних і психологічних факторів, здебільшого соціальних, так, нав'язані нам. Вони здебільшого нав'язані. Чому я не можу дружити? Ну і взагалом ще додати до це те, що соціальні фактори – це те, що жінки проходять через одне, і вони можуть одне одного зрозуміти легше, а чоловіки через інше. І вони також себе зрозуміють з такої точки зору, так? Ми розуміємо тих, хто нам подібний краще. Але якщо ви зможете все-таки знайти такі стосунки різностатеві, то тоді вам дуже щиро, я вам радий, чесно, якщо ви такі можете їх продовжувати без ніяких романтичних потягів, без нічого такого у вас немає, і ви їх продовжуєте, це неймовірний успіх. Адже такі стосунки вам принесуть бачення іншої точки зору, іншої точки зору світу, як вони бачать її. І це нереально круто. І також успіх дружби залежить від сприйняття її обома сторонами. Якщо є взаємна згода на платонічні стосунки, вона тоді може бути стабільною, та дружба. І дослідження показують, що чоловіки частіше відчувають романтичний потяг до подруг, ніж навпаки. Але це не означає, що всі такі дружби приречені на перехід у стосунки. І так може й не статися, адже інша сторона відмовиться.
Ось така сьогодні складна психологічна тема, яка може ще бути довшою. Я вам чесно обіцяю, що це могло б бути ще в декілька відео, але це досить таки короткий такий зміст всього, чого ви маєте знати. Дружба можлива, і вона дуже буде fulfilling, дуже буде вас заповнювати, дуже буде прекрасна для вас, я так вважаю. І якщо ви бачите все в сексуальному характері, ви просто бачите скрізь якісь таке, то трішки, звичайно, що ненормально. Адже не кожен може стати вашим партнером. Не є діло тільки в якомусь сексуальному потязі. Якийсь емоційний фактор в тому, що ви можете якось до людини приєднатися і разом можете відчувати одне одного, розуміти одне одного, як то кажуть, з одного слова. Тому це досить таки важливо. Я вас вітаю, якщо ви маєте такі стосунки. Якщо ж ні, ну то це не біда, можливо, що колись у вас таке буде, можливо, ні, залежить. Тому дякую ще раз за ваш перегляд, ставте свої вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком та підпискою на мій YouTube канал. І побачимося з вами в наступних відео.